До уваги жителів Лубенщини та представників засобів масової інформації. Підозрюваного у вчиненні ДТП, у якому загинуло троє молодих юнаків, затримано. Нагадуємо, що 28 серпня близько 2 години ночі на перехресті доріг села Тарандинці та села Губське Лубенського району невідома особа на автомобілі здійснила наїзд на трьох пішоходів 17 та 18 років, які померли на місці події. Водій авто зник з місця вчинення злочину. Пізніше правоохоронцями було встановлено особу водія автомобіля. Ним виявився 33-річний Сердюк Андрій Михайлович, житель села Новаки Лубенського району. В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейськими того ж дня на території Тарандинцівської сільської ради було затримано підозрюваного в вчиненні ДТП. Під час затримання чоловік опору поліцейським не чинив. Наразі відносно винуватця ДТП слідчими обрано міру запобіжного заходу утримання під вартою. А за фактом вчинення ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років із позбавленням права керувати транспортним засобом на срок до 3 років. Співробітники поліції виносять слова вдячності усім небайдужим громадянам, а також жителям села, які допомагали правоохоронцям у пошуках підозрюваного. 17 серпня в актовій залі Лубенського відділу поліції під головуванням прокурора місцевої прокуратури Олександра Гладченка та за участі голів Лубенської міської та районної ради, голови районної державної адміністрації, керівників територіальних підрозділів поліції Лубенського, Лохвицького, Чорнухинського, Хорольського, Семенівського, Пирятинського, Гребінківського та Оржицького районів відбулась координаційна нарада правоохоронних органів. Темою даної зустрічі було обговорення питання протидії злочинності та корупції за перше півріччя 2016 року на територіях вказаних районів, а також профілактика і попередження вчинення кримінальних і адміністративних правопорушень на території обслуговування. У своєму виступі місцевий прокурор Олександр Гладченко проаналізував стан злочинності і правопорядку на території районів за перше півріччя 2016 року, а також стан дотримання законодавства щодо запобігання і протидії корупції. Про роботу Лубенського відділу поліції доповів начальник місцевого відділу поліції Олександр Коцар, який звернув увагу присутніх на зростання таких видів злочинів, як крадіжки особистого майна громадян, грабежі, крадіжки трансформаторних мастил, різного роду шахрайства, а також розбійні напади на осіб похилого віку.
Із короткими доповідями по 5-10 хвилин виступили присутні керівники інших територіальних підрозділів, які, зокрема, також зупинялися на зростанні злочинності майнової спрямованості, побутових злочинів та злочинів у сфері економіки. Останнім часом значно зросли випадки різного роду шахрайств. Зокрема, про такий вид шахрайств, як телефонний дзвінок псевдополіцейського, озвучується постійно у засобах масової інформації з метою убезпечити і застерегти жителів міста від шахраїв. Проте громадяни продовжують купуватися на дзвінки невідомих. Таким чином була ошукана 68-річна пенсіонерка, жителька одного з сіл Лубенського району. До жінки 16 серпня цього року близько 14 години на мобільний телефон зателефонував невідомий та, представившись слідчим, повідомив, що її син потрапив у ДТП і тепер у нього великі неприємності. Тож, якщо вона бажає йому допомогти, необхідно перерахувати кошти в сумі 17 тисяч гривень на розрахунковий рахунок, який їй вкажуть, що остання в паніці і зробила, самотужки перерахувала вказану суму грошей у касі одного з відділень Приватбанку і лише потім зателефонувала до сина та дізналася, що з ним усе добре і ні до якого ДТП він не потрапляв. За даним фактом, правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та триває слідство. Шановні жителі Лубенщини, поліцейські звертаються до вас із проханням та застереженням. Уникайте необдуманих дій, будьте уважні і обережні. Ніколи і ні за яких обставин не перераховуйте і не передавайте гроші невідомим особам. Завжди при таких незрозумілих дзвінках одразу уточняйте, де знаходяться ваші близькі і рідні люди. Та негайно про такі дзвінки повідомляйте до поліції за телефоном 102 або 27 30. Щорічно від початку літа і до осені правоохоронцями проводяться оперативно-профілактичні заходи МАК, спрямовані на виявлення і знищення нарковмісних рослин маку і конопель, перекриття каналів надходження наркозасобів до споживачів та недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження. Таким чином, 19 серпня цього року поліцейськими місцевого відділу поліції було проведено огляд господарства, що знаходиться по одній з вулиць міста Лубен. В ході огляду території господарства, яке належить 54-річному, раніше судимому місцевому жителю, на присадибній ділянці поліцейськими було виявлено та вилучено більше 20 рослин з п'ятипалим листям висотою 1 та 2,5 метри, які за зовнішніми ознаками схожі на рослини коноплі.
У присутності свідків дані рослини були вилучені та направлені на експертне дослідження, а за фактом незаконного вирощування конопель слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України та триває слідство. До чергової частини місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку звернувся 62-річний пенсіонер, житель Лубен. Правоохоронцям чоловік повідомив, що невідома особа 19 серпня цього року викрала із його гаражного приміщення акумуляторну батарею «Веста», завдавши йому матеріальної шкоди на суму понад 1000 гривень. В ході перевірки за даною заявою інспектори відділу превентивної діяльності встановили, що приміщення гаражу було відчинено ключем, тож і акумуляторну батарею міг викрасти лише той, у кого були ключі. А за словами чоловіка, ключі має також і його син. Таким чином, перевіривши дану інформацію, поліцейські встановили, що акумуляторну батарею із гаража батька викрав його 34-річний син, який, як стало відомо в подальшому, уже мав проблеми із законом. Наразі правоохоронцями речовий доказ вилучено, а за фактом повторної крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. З метою попередження та недопущення вживання, зберігання та розповсюдження наркотичних речовин, а також в ході проведення цільової оперативно-профілактичної операції МАК-2016 співробітниками Лубенського відділу поліції в одному з сіл Лубенського району було проведено санкціонований обшук домогосподарства місцевого жителя. В ході обшуку у домогосподарстві 26-річного місцевого жителя поліцейські виявили та вилучили речовину рослинного походження зеленого кольору за зовнішніми ознаками схожу на наркотичний засіб канабіс. Правоохоронцями у присутності свідків вилучені речовини були опечатані та направлені на експертне дослідження, результати якого в подальшому підтвердили, що вилучена речовина являється особливо небезпечним наркотичним засобом канабісом загальною вагою 2 кг 632 грами. Слідчим відділом за фактом незаконного зберігання наркотичних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України, за що законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. 22 серпня в приміщенні Засульської сільської ради Лубенського району відбулася запланована зустріч керівника місцевого відділу поліції Олександра Коцара із сільським головою села Засулля.
В ході зустрічі Олександр Миколайович обговорив із головою села проблемні питання, що стосуються запобігання і протидії злочинності на території села, а також підтримання публічної безпеки і порядку, оскільки дана сільська рада за кількістю населення є найбільшою на території району. Окрім цього, начальник поліції в ході виїзду до сільської ради поспілкувався із співробітниками сільської ради та місцевими жителями, надав їм необхідну правову допомогу та відповів на запитання, які хвилювали останніх, зокрема про ефективність діяльності реформованої поліції та про роботу дільничного інспектора поліції на території села. З письмовою заявою до поліції звернувся 21-річний житель Лубенського району, який повідомив, що 26 серпня близько 18 години невідома особа шляхом вільного доступу біля продовольчого магазину в селі Засулля Лубенського району здійснила крадіжку належного йому велосипеда марки «Океан», який останній залишив без нагляду, коли зайшов до приміщення магазину. Таким чином, чоловікові було завдано матеріальної шкоди на суму 1500 гривень. Працівникам поліції чоловік пояснив, що спочатку самотужки намагався відшукати велосипед, та коли зрозумів, що це йому не вдасться, все ж таки повідомив про крадіжку до поліції. В ході проведеної перевірки за даною заявою дільничному інспектору поліції вдалося встановити особу крадія велосипеда. Ним виявився 34-річний раніше судимий житель Лубен, який одразу ж збув викрадений транспортний засіб невідомому чоловікові, а виручені кошти витратив на власний розсуд. Наразі велосипед працівниками поліції вилучений, а за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство.